Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали до бичків. Вже після обіда хочемо навозити силосу.
Добрий день.
Знаєте, коли заходимо на територію, я завжди зразу за собою закриваю двері. А Коля ще каже, що ти зразу закриваєш двері? Кажу, бо якось так ми привикли, що вони в нас тут паслись, щоб вони, кажу, не повтікали. <laughs> Якось так по привичці. А тоді, як, як перегони, теж бувало, що втікав один.
Ну.
Ну, то добре, що двері закриті, а якби ще старші
Ого, рукають.
почули вже нас, вже рікають. Заглянемо, що вони тут.
Я враз закрию,
Раз уже нас гукають, то значить точно, що не лежать.
щоб холод не йшов.
Щоб холод не йшов. Силосу нема. Вже нема навіть на один раз.
Я сьогодні дав все.
Сьогодні все б тут
Водичку подивимося.
так тепло з вулиці в хліві. З тієї сторони закрито. Та й тут Коля повтеплював вже <laughs> з усіх сторін. Сьогодні зранку приїжджав. Трохи тут багато часу провів.
Вже багато збирали.
Вже гнойно збиралось. Якось так менше все чистив, щоб було тепліше. Все підстеляв, підстеляв, щоб не мерзли, і двері, щоб лишній раз не відкрить. Як мороз. А що вони ждуть? Скільки їжі в кориті? Вони вже хочуть силосу, комбікорму.
Сьогодні вже бички почистив. Раніше планував, знаєте, думав, можливо, коли морози пройдуть, то тоді почищу. Але бачу, так трохи багато вже назбиралось, то, то приїхав трактором, заїжджав ковшом сюди, а тоді ковш накидав вилками. Бо вже трохи було. Отак стояли, задививши, що то під, під задніми ногами багато назбирують. Зараз трошки попідкидаємо їм соломи. Навозимо силосу. Там зверху мерзли, той, що мерзлий, то я так на сторону його відкидаю. То він тут розтає в хліві. Ну і доберемось до, до такого, до немерзлого, щоб зразу їсти дати, того що вже на вечір треба. Ну, ще трохи і рановато, але вже раз приїхали, попораємось.
Що ти, кабачок, соломі хочеш поїсти? Голодний? Да, це овсяну соломину вони так трохи перебирають її. Було добре, знаєте, коли там на вільному вигулі, то там соломи накидаємо. Вони собі переберуть, де така зілля попаде, чи пирей, чи ще щось. О, щоб вам не холодно було, пережити там ці морози. Ну, вони зараз добре, їм трохи більше місця, то він так поперек лягає до жолоба ближче, там сухо, то трохи краще. Бо температура, якщо обігрівача не включає, то виходить мінусова у, у хліві самому. То я двері сьогодні розгородив, тюки переносив на ту сторону, так понад стіною позложував, а сюди привіз свіжий, загрузив. Ну, знаєте, якби повністю загородив так стіну, тут місце дозволяє, то було б ще тепліше. Але не, не хочеться так багато робити, потрошку. Вже такі самі більші морози пройшли, то вже буде краще. Що ти, кабачок? О, вже такий бичечок. Тут бачите, яке утеплення виходить. На тюка не промерзне ніколи. Так, добре, будемо. Поїдемо, зараз трохи поганяємо тачкою. Буду я ще цього поверну, не єдино ще. Поверни сюди, повернися. Біляш ти теж. Проходь, ну. Тут такого коридора треба зробити, щоб сюди не заходили б. Що йому по жмені сіна з'їсти. Поки ми там зараз доберемось, бо того, що зверху мерзли, а тоді вже до того такого добираємось, що можна зразу дати їм. А ну, не злазь ногою.
Ще вилки не взяв. Там треба двоє інструментів, і вилки, і дрелі. Вилками наковирувати, а дрелями знизу так краще, коли, коли вже зворушений.
Коля, ти вмієш вдвох, треба нам два інструменти.
Ти будеш за кермом, за рулем, де права є, то будеш, будеш ганяти годі. Можна було привезти і трактором, я щось так не подумав. Тоді зранку. Тепер вже я підходив, то бачу, що ж сліди подивився на, на трактор, думаю, що не привіз. Все, відкривай, ну. Вітер взявся.
І вітер взявся, і сніг почав, поки в хліві побули.
Або закрив.
Ми все підсовуємось до краю, Коля.
Мішка.
Мишка. Ярик любить їх ловить. А часом в рукавичках то Коля каже, зловить, геть в руках потримає. Там тепло, вона ховається туди.
Ще треба замерз.
Ще крепше замерз. В хліві розтане.
Ну да.
Все так крепко промерзло, як тоді було п'ятнадцять морозу.
Як було тоді морозом мінус п'ятнадцять. То і цієї ночі було тринадцять, і вчора одинадцять. Тоже ж немало. Що температура морозу так тримається, то ще мерзлий такий. А далі вже м'якший. А ще в хлібі полежить, то буде добре. Ще до краю, Коля, нормально ще до краю є. Що то високий.
Тут просто побільшало висоти.
<laughs> Да.
Там трошки менше.
Тут висота більша.
І бички поменшало.
І бичків поменшало, да. На початку, як приступили, то, то ми вже думаємо, наскільки тут вистачить, можна які місяців два чи три. Але що так високо заложений.
Зараз ще наберу такого не мерзлого, щоб зразу їм дати їсти. Вже це мерзло все забрав. Цього разу, знаєте, сам більше якось промерзло, що більше морози були. А тут отакий, отакий харч. Бачите, як трамбований, що тут трактором гарно. Це вже не мерзло, просто так затрамбували чітко може. Можна і самому їсти. Не дуже так добре, добре брати. Добре, коли так наїскось, так трохи краще. А коли так довбать, то.
То скільки Коля трактором поїздив?
Одного дня ще й на другий день. На другий день вже, помниш, пахло вже силосом.
Ну. Зараз продубаємо таку норку, от тоді потепліше і будемо все підряд брати. О, оце смакота. Ну, бачиш, сильно.
І сіна не хочуть, вони вже знають, по що ти їдеш. А ще як одну тачку привіз першу. Як побачили першу тачку, то знають, <laughs> що, що зараз будуть їсти. Яка в їх вечеря, то наше їм сіно.
І зараз бичкам по лопаті силосу цього немерзлого. А цей до ранку розтане, і з цієї сторони він так менш мерзлий, а саме мерзлий з тої. Також будемо давати. Отак, на одного бичка. І отак, бачите, їдять. Кабачок на повний рот їсть.
Здається, окремо, а так разом сиплеш.
Цим, цим разом, бо вони так виходить у їх.
О, цепа перекинув за рога. Можливо, трошки слабовато. Добре, їж. А ти ногу любиш сажати. Вимай. Оце малий теж вже, так бачу, нормально їсть. От відкриваємо сундучка.
Коля заготовив, то заготовив. Вчора цілий день.
Напівфабрикати такі. Як гарно премікс пахне.
І кукурудза суха пахне теж та, а все разом то.
Тоді, знаєш, якось те, що привозила з печі, сушила, бо там пахне дуже така кукурудза. І тоді зараз ще по жмені сіна їм так. Не побагато, там потрошку би яку, щоб оскому збили б. Цих ще є трохи. Отак і все, хай їдять. Цю можна було б прикрити поїлку, вона така безхозна зараз. Дай кабачок.
Вони зараз зайняті, можна проходити.
Ну. Біляш, бачите, стоїть завжди з цієї сторони, його постійно гній тут назбирується, що тут самий довший він.
От і все.
Оцей білий був, здається, мені самий такий менший, худіший. А як Коля дає їсти, то саме більше їсти хоче.
Зараз, зараз, так. Зараз гарно.
І так добре, що так окремо, не мішають і не обідає ніхто. А біляш знов такий самий довгий, завжди виходить, щось тут йому не по розміру. Але він там солому на низ підмостить, о, бачиш, і в ту сторону лягає, і в цю.
Щоб їхати. Трошки порали. Сьогодні, знаєш, такий генеральна уборка, і гною наложили.
Генеральне прибирання сьогодні Коля тут зранку, як приїхав, то довго вдома не було. Але вже ж і соломи навозив, попорався нормально,
Та й силосу та днів чотири хватить.
і силосу вистачить. Отам, де тюки від стінки, то там так тепліше, ніж отут, Коля. Точно ти кажеш, що якби загородити, то було б гарно, тепло. Це Коля силосу навозив, на днів чотири вистачить. Спочатку думали, що так він скоро закінчиться, а зараз бачимо, що і хватить їм.
Там ще воно вище.
Там і високо, то ще й немало, а бичків трошки вже поменшало. То, щоб так, що, що багато вони їдять, то, то здається, й небагато. От, здається, три, три їсть, а цих двох, то все і біляш, і кабачок крутиться там біля комбікорму. І комбікорму Коля вчора заготовив, теж намолов. Збираємося вже.
А, вже будемо їхати.
Попорались.
То йде, що ти кажеш, не йде?
Тож їдять, але щось так не дуже. Все заглядають під сіно. Ну що ж, будемо вже їхати додому. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронці Збройним силам України. Всім до побачення!